Фільтр оприскувача. Польща виробник, може бути на будь-який розмір. Тобто 200, 300, 400, 600, 800 тонна. Ось такий вихід іде на 32 в нього. Ось такі тут кріплення. Ось так він виглядає. Такі колінця. Такий він ззаді. Коліно 32. Ось видно. 32. Ось такий гарний. Ось такі маємо фільтри. Так само є інші запчастини до оприскувачів.